Американці нібито не були поінформовані про плани Служби безпеки України атакувати російські аеродроми. Про це президент США Дональд Трамп заявив Путіну. Принаймні так каже помічник російського диктатора Юрій Ушаков, повідомляють пропагандистські ЗМІ. Напередодні американський лідер мав телефонну розмову з очільником Кремля. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Романенко, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, давайте розпочнемо зі спільного виробництва зброї у країнах-партнерах. Мова йде і про дрони, і про ракети, і боєприпаси, і засоби РЕБ, інші види озброєння. Загалом, як може виглядати таке партнерство і якою може бути в ньому участь України?
Дуже важливо, що спектр допомоги в виробництві зброї, сучасної зброї розширюється. Ми знаємо, що є так званий варіант данської допомоги, коли ця країна вкладала кошти в виробництві на території України. Але, з іншого боку, ми знаємо про те, що ворог весь час полює за цими підприємствами і розшукує місця, де їм здається, вони знаходяться, наносить удари, і тут є великі проблеми. Якби. В зв'язку з цим шукаються інші варіанти, вони зводяться до того, що можна спільне підприємства будувати на територіях країн-союзників, що це і робиться, засвоюється. Мабуть, про це йшлося в тому числі під час роботи нашого президента в Німеччині, ну і в роботі з іншими країнами. І ці питання обговорювалися більш конкретно вже на Рамштайні. На жаль, це вперше якби цей захід, на яких не був присутній представник Сполучених Штатів. Минулий раз міністр оборони Гегсет підключався в онлайн, а в цей раз взагалі не було представника. Хоча треба сказати, що незважаючи на інформацію, що Трамп не знав про те, що відбувається і планується, і було здійснено ефективно з операції Паутіна, а західне і американське джерела інформаційне говорять про те, що Гегсет про це знав. Тобто Гегсет знав, а Трамп не знав, це така собі ідея і підхід. І інша справа, що Трамп в розмові, скажімо, підігрував Путіну для того, щоб переконати його і попросити про допомогу в реалізації хоч-небудь що в цих війнах, які він обіцяв там завершити за добу, ну і так далі по трампівським дедлайнам. Мається на увазі Близький Схід, мається на увазі ядерна зброя по Ірану і війна в Україні. Результатів поки ми бачимо немає, і ну, така ігра йде глобальна. Тому, повертаючись до зброї, це саме те, що потенціал, який треба піднімати спільно з нашими справжніми союзниками, які працюють з України, з підприємства оборонно-промислового нашого комплексу, для того, щоб збільшити кількість і якість покращити озброєння техніки, вироблення боєприпасів і таким чином збільшити потенціал Сил оборони України в протиборстві з країною-агресором, їх збройними силами. Ми бачимо, війна, інтенсивність бойових дій не зменшується і треба готуватися до подальших дій.
Пане Романенко, а до виробництва яких ракет зможе долучитися Україна?
Варіанти різні. Ракети, то таке гарне питання. Потенціал нам потрібен як балістичних ракет, які мають свої особливості, тобто ну, півтонни, а є корейські ракети, взагалі бойову частину КН-23 мають тонну, і швидко доставляються до цілі, а крилаті ракети мають особливість, наприклад, прокладують маршрути зовсім різні і забезпечують нанесення удару так званого зіркового, тобто забезпечити, що на ціль до їх враження ракети в один і той же час можуть приходити з різних сторін, і це досить ускладнює роботу по ним засобів протиракетної оборони. Різні є переваги того чи іншого озброєння, нам потрібно і те, і інше. І тут вирішується питання, яка сторона більше підлаштована їх виробництва, традиції вироблення озброєння. І таке, ну, різні фактори з цього приводу впливають на побудову такого озброєння, але нам потрібен розвиток і всіх цих напрямах. Ми пам'ятаємо, що у нас йде робота напружена, ну, і маємо результати, наприклад, крилата ракета «Нептун», довгий «Нептун», просувається робота з нашою балістикою, але ця зброя нам потрібна і ще була учора, як кажуть. Бачимо, що іспити зброї, та, яка вже вироблена, проводять по бойовому, і приклади підриву, скажімо, які мали місце під водою Керченського мосту, підтверджує те, що працюють у всіх сферах, не тільки в повітрі, не тільки на суходолі, на морі. І приклади по тому ж мосту ми бачили в 22-му році, це суходол, це дорога, яка там автівка підривалася. В 23-му році це відбувалось на морі без екіпажні катери, а тепер вже четверта сфера – це без, ну, це як торпеди, але управляємі, зрозуміло, безекіпажні, хоча торпеди теж можуть бути управляємі. Тобто третя сфера безпілотних апаратів. І розробляється наше підприємство. І, безумовно, наші союзники хочуть в цих сферах бути спільно, щоб засвоїти це. Ну і процес цей взаємний, вони пропонують свої технології. То, про що ми з ними говорили до війни, на що вони не йшли, і зараз це зрушене з місця і йде обмін цими технологіями, а значить розвиток сучасного, я це підкреслюю, озброєння, а це саме наш шлях, тобто новації в озброєнні потрібні для того, щоб бути більш ефективним нашим силам оборони України.
Пане Романенко, нам потрібні засоби протиповітряної оборони, багато таких засобів, аби захищатися від російських ракет та шахедів. І президент Володимир Зеленський на Рамштайні сказав, що він запропонував збирати IRIS-T і NASAMS в Україні. А наскільки це реально налагодити збирання таких систем тут у нас в умовах війни?
Реально, ми вже в попередній розмові з вами говорили, що ті ж підприємства оборонно-промислового комплексу має місце вироблення озброєння зразків безпосередньо на території України, незважаючи на, скажімо, нанесення ударів, пошук всіх цих підприємств, але вони працюють в невідомих для ворога місцях, намагаються за рахунок роботи різних видів розвідки виявляти і бити, але так чи інакше робота ця продовжується. І окреме питання це в наших країнах наших союзників, де будуються чи використовуються їх підприємства, які були раніше. Тобто ці обидва підходи, вони важливі, і вони засвоюються в спільній діяльності і мають перспективи.
Пане Романенко, дякую вам за те, що долучились. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, був на прямому зв'язку зі студією.